Ми не були свідками того, як демократичні перетворення скасовуються в тих чи інших інституціях, щоб український народ відчув, що він є великим європейським народом, що за 2008 рік ми як ніколи наблизилися до народів європейської спільноти, що за цей 2008 рік Україна стала іншою, краще знаною, більше впізнаною у цьому світі. Давайте пригадаємо, 3 роки назад, коли ми говорили про зовнішню політику України і запитували, в якому контексті будуть розвиватися наші відносини з Євросоюзом, Північно-Атлантичним договором, наші стратегічні відносини з партнерами, навіть не стояло питання про те, що у нас буде щось більше, ніж угода про сусідство. Навіть 7 чи 8 місяців назад у нас не було, у більшості, принаймні, політиків, не було навіть сподівання, що ми вийдемо на угоду про співпрацю і партнерство. Ми закінчили непростий діалог із Європейським Союзом і вийшли на мій погляд, на велику і перспективну політичну перемогу. Угода про асоціацію Україна-Європейський Союз. Це найсильніша угода, яку коли-небудь Європейський Союз заключав з іншими країнами. Ми говоримо про те, що там декілька місяців назад ми розпочали переговори, формальні переговори з Європейським Союзом про злиття двох енергетичних систем. Думаю, 2-3 роки назад про це не мріяли. Або як мріяли, то це було декілька фахівців і не більше. Сьогодні ми працюємо, формально працюємо з Європейським Союзом з угодою про єдине небо, єдиний повітряний простір Україна, Європейський Союз. От для мене це інтеграція, для мене це нові шанси для країни, для виробника, перевізника. Через рік-півтора Україна буде інтегрована до єдиного освітнього простору, де вчена ступінь українського вченого буде також визнана як вчена ступінь будь-якого вченого Європи.
Знаєте, я пишаюсь тим, що ми дійшли до домовленості про те, що український диплом з 2010 року буде такий же визнаний, як будь-який диплом країни Європейського Союзу. Точніше, країни, яка приймає участь у Болонських процесах. Ви знаєте, я цим хочу гордитися.